Останнім часом на Запоріжжі ворог активізував розвідку безпілотниками. Це свідчить про можливу підготовку до наступу. Проте, на думку експерта, росіяни не зможуть навіть наблизитись до обласного центру, хоча можуть спробувати.
Що вони можуть здійснити знов-таки спроби прориву в районі Оріхова, спроби прориву в районі Гуляйполя, можливо, десь в районі Василівки вони можуть просунутися далі на північ вздовж берега Каховського водосховища по напрямку на Запоріжжя. Треба розуміти, що противник навряд чи зможе створити там угрупування, яке буде здатне просунутися серйозно на північ по напрямку на Запоріжжя, незважаючи на те, що ця ціль для них є критично важлива.
Найбільше сил нині росіяни накопичили у трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь. Хоча цього їм навряд чи вистачить для повномасштабного наступу, впевнений військовий експерт Олександр Коваленко.
Вони можуть або імітувати наступальні дії, або діяти по досить вузькому фронту. І то з великим ризиком для підрозділів, які будуть у цьому задіяні, у тому, що вони не досягнуть якоїсь своєї мети, а будуть повністю знищені. Це ресурс, який силами та засобами більш підходить для ведення оборони, а не наступу. Для наступу його недостатньо.
На фоні невдалих атак на фронті рашисти тероризують мирне населення Запоріжжя ракетами С-300. Експерти називають це традиційною тактикою росіян. Ракети запускають навмисно, аби вразити якнайбільше цивільних об'єктів. Шрапнель, що влучає в ціль, навряд чи знищить броньовану техніку, а оселі мирних жителів запросто. Єдиний спосіб уникнути щоденних обстрілів – це відсунути лінію фронту мінімум на 50 кілометрів від Запоріжжя.
Чим далі, тим краще, тому що є ще С-400 комплекси, а їх ракети, вони можуть використовуватися на відстані 150-200 кілометрів. Тому фактично ми можемо казати, якщо зменшення впливу С-300, то це, знову ж таки, від Запоріжжя більш ніж 50 кілометрів.
На жаль, наразі у резерві росіян, за прогнозами фахівців, подібних ЗРК ще достатньо, аби тероризувати прифронтові регіони роками.
Це тисячі ракет, які вони можуть використовувати. І в нашому випадку це треба не чекати, коли в них до С-300 закінчаться ракети, а треба саме знищувати ці комплекси С-300. Знищувати їх доволі складно.
Зменшити вогневий вплив загарбників, безперечно, може західна зброя. Деякі види озброєння надійдуть в Україну вже за кілька місяців.
Винищувачі, якщо ми кажемо про F-16, так, то ми їх не отримаємо раніше другої половини 2023 року, або взагалі наприкінці 2023 року, ну, в кращому випадку, знову ж таки. Якщо ми кажемо про, наприклад, танки, то танки ми отримаємо набагато швидше, до того ж ми отримаємо їх в кількості бригад, танкові полки, бригади. Отже, розпочати контрнаступ саме використовуючи цю складову, сухопутну складову, ми можемо набагато раніше.
Тож контрнаступ української армії на півдні можливий. Незважаючи на значне укріплення росіян, ЗСУ нині успішно знищують склади боєприпасів та пункти управління в тилу ворога, що є одним із основних етапів контрнаступу.
Якщо провести аналогії з херсонським наступом, ви ж пам'ятаєте, що ми не просувалися до тої пори, допоки ми гарантовано не розрідили оборону противника, знищивши його і пункти управління, і можливість до забезпечення боєприпасами та озброєнням, і не нанесши удари по його людським ресурсам. Ну, ніхто не збирається застосовувати лінійну тактику, якої дотримується російська армія, і атакувати в лоб укріплені позиції.
Як і на Херсонщині, потужний наступ української армії може змусити росіян тікати зі своїх позицій.
З виходом на Мелітополь я неодноразово підкреслював, що Мелітополь для нас є ключовим об'єктом на південному напрямку загалом, тому що із визволенням Мелітополя ми беремо під вогневий контроль всі виходи з Криму. З проривом на Бердянськ, тому що втриматися там, ну не на Бердянськ, а на узбережжя Азовського моря, тому що втриматися там противнику просто не буде чим, він не зможе забезпечений бути.
У такому разі рашисти будуть змушені відступати або до Маріуполя, або до Криму. Так півострів перетвориться на пастку для росіян. Ще жодна сторона військових конфліктів, що тримала оборону в Криму за всесвітню історію, не могла його утримати. Тетяна Пода, телеканал МТМ.